З якого віку можна народжувати, скільки мати дітей, яких інтервалів дотримуватися між пологами та як запобігти небажаній вагітності, щоб уникнути абортів. Молоді люди починають статеве життя, не маючи достатньо знань або черпають неправдиву інформацію, яка підкріплює міфи та стереотипи. Тож причина всьому – брак знань щодо планування сім'ї.
На наших тренінгах з населенням ми робимо таку вправу, ми просимо, щоб намалювали, як люди бачать, що таке планування сім'ї. І знаєте, дорослі люди вже там освічені, серйозні, вони малюють гроші, будинки, машинки, все що завгодно. Але дуже рідко хто замислюється над тим, що планування сім'ї – це насправді планування, коли мати дітей, скільки мати дітей, а на якому періоді життя там, жінки, чоловіка або родини.
Здоров'я жінок України – це п'ятирічна програма USAID, запроваджена з 2011 року у рамках державної програми «Репродуктивне здоров'я нації».
Полтава була однією з найбільш активно працювавших областей, яка по всім напрямкам реалізації державної програми досягла певних успіхів. Тому, як одну з найкращих областей, втілюючих державну програму репродуктивного здоров'я, було вирішено підтримати Полтаву і в цьому проєкті.
Тренінги, семінари, спільні акції з неурядовими молодіжними та жіночими організаціями, поширення інформаційно-просвітницьких матеріалів – все це працює на те, щоб люди були обізнані.
Відшукаємо якісь нові форми роботи, як в організованих молодіжних колективах, наприклад, в профтехучилищах, вищих навчальних закладах, в школах, по роботі з нашими дітьми. Насправді, щоб вони розуміли, що про своє здоров'я потрібно дбати, зберігати здорову поведінку для того, щоб не було захворювань, які передаються статевим шляхом, щоб не потрібно було дівчаткам робити аборти в ранньому віці, тому що ми знаємо, що дуже багато негативних наслідків від цього.
На Полтавщині програма «Здоров'я жінок України» діятиме до кінця 2015 року.